Добрий день, мої любі малята! Сьогодні ми з вами будемо складати речення до теми «Родина».
Хто зображений на малюнку? Родина. Назвіть усіх членів родини. Дідусь, бабуся, тато, мама, діти. Тож сьогодні ми складемо речення про кожного із них. А зараз давайте повторимо, як ми схематично позначаємо речення. Початок речення починається з великої букви і тому позначається вертикальною рисочкою. Одна рисочка – це одне слово у реченні, а в кінці речення ставимо крапку. Це говорить про те, що речення закінчене. А зараз ми складемо речення про дідуся за схемою, а підказкою нам будуть картинки. Тож уважно подивіться на картинки і на схему і складіть речення. Дідусь ремонтує скриню. Наступне речення ми складемо про бабусю. Бабуся вишиває рушник. А тепер ми складемо речення про тата. Тато ремонтує стіл. Наступне речення. Тато їсть вареники. Наступне речення ми складемо про маму. Уважно подивіться на картинки і складіть речення. Мама готує борщ. Мама одягає хустку. Наступне речення ми складемо про хлопчика. Можете дати йому ім'я. Миколка п'є сік.
Миколка одягає шаровари. Наступне речення ми складемо про нашу дівчинку. Ви їй теж можете дати ім'я. Марійка одягає вишиванку. А тепер уважно подивіться на цю картину і складіть речення. Сім'я сидить за столом.
Тож сьогодні, малята, ми з вами дуже гарно попрацювали. До наступних зустрічей. До побачення!